Вітаю! Я Антон Волов. Дане відео присвячене темі локалізації в публічних закупівлях. Далі ми розберемо теоретичну частину і дізнаємось, що таке локалізація, як та для яких товарів застосовується, та який мінімальний відсоток ступеня локалізації має бути при оголошенні закупівлі у 2024 році. А також покажемо практичну частину, весь алгоритм кваліфікації виробника та додавання товару до переліку локалізованих на майданчику E-Tender.
Ступінь локалізації виробництва – це показник місцевої складової у питомій вазі вартості сировини, матеріалів, вузлів, агрегатів, деталей, складових частин і комплектуючих виробів, робіт, послуг та інших складових вітчизняного виробництва у собівартості товару, що є предметом закупівлі.
Так, я з вами погоджуюсь. Визначення звучить складно, тому дещо згодом я поясню це на прикладі, і вам одразу все стане зрозуміло. Локалізація застосовується замовником при здійсненні закупівлі певного товару, якщо очікувана вартість предмета закупівлі дорівнює або перевищує 200 тисяч гривень. Або ж коли відбувається закупівля робіт чи послуг, які передбачають, що в процесі їх виконання замовник також отримує у власність товар. Наприклад, коли замовник закуповує роботи з встановлення насоса, його вартість входить до загальної суми закупівлі та перевищує 200 тисяч гривень.
Перелік таких товарів наведено на екрані.
Простіше кажучи, коли замовник купує товари з переліку, наприклад, генератор, очікувана вартість якого становить 500 тисяч гривень, то вимагає від учасників підтвердження, що як мінімум 20% в 2024 році деталей цього генератора було виготовлено в Україні. А виробник, в свою чергу, додає такий товар до переліку локалізованих, щоб прийняти участь в цій закупівлі і підтвердити відповідний ступінь локалізації.
Для розрахунку ступеня локалізації виробником використовується формула, яка наведена на екрані.
Однак вам не потрібно самостійно нічого вираховувати, адже майданчик допоможе з автоматичним розрахунком після заповнення вами необхідної інформації. Як це відбувається в системі, ми розглянемо дещо згодом.
Варто відмітити, що мінімальний показник ступеня локалізації станом на 2024 рік становить 20% і буде збільшуватися на 5% кожного наступного року аж до 2028 року, коли досягне відмітки 40%.
На перший погляд питання досить просте. Однак потрібно враховувати, що виробник не завжди є фактичним продавцем, а участь в закупівлях можуть приймати постачальники, які фактично є дистриб'юторами. Подавати заявки на включення товарів до переліку локалізованих мають лише виробники, адже лише вони мають відповідні сертифікати, які підтверджують локалізацію такого виробництва.
Перейдемо до практичної частини. Насамперед, у вас має бути зареєстрований кабінет на майданчику. А посилання для реєстрації ви знайдете в описі під відео.
Отже, в особистому кабінеті вам потрібно перейти в розділ «Локалізація». Перший крок – це кваліфікація виробника. Для цього переходимо у відповідну вкладку та перевіряємо інформацію, яка автоматично заповнюється даними з кабінету. В разі потреби коригуємо інформацію. Далі клікаємо «Створити заявку». Після її створення можна додатково завантажити файл з інформацією, яку ви вважаєте доцільною для даного етапу. Але це не обов'язково. Далі потрібно перейти до підпису та обираємо функцію «Реєстрація заявки». Про успішність подання заявки свідчить статус «Активна кваліфікація». Другий крок – додати товар. Для цього переходимо до вкладки «Перелік товарів» та клікаємо «Додати товар». У довіднику потрібно обрати профіль товару та натиснути «Продовжити». Шляхом заповнення електронної форми додаємо інформацію про товар. Далі вам треба обов'язково довантажити документи згідно чинних вимог постанови. Відповідний перелік документів зараз перед вами на екрані. В даному списку ми бачимо три пункти. Однак самостійно вам потрібно додати лише документи, які зазначені в третьому пункті. Адже інформація на вимогу пункту номер 1 та 2 міститься в документі, який сформується майданчиком автоматично, про що свідчить відповідне повідомлення. Далі клікаємо «Додати товар». Завершальна дія – перейти до підпису, і це також обов'язково. Доданий товар відобразиться в загальному переліку. Ви можете додати необмежену кількість товарів, і цей процес є безоплатним. Щоб відокремити додані вами товари, зазначте чекбокс «Мої товари». Також в роботі із загальним переліком товарів вам допоможе пошук або ж фільтр з різноманітними параметрами. Налаштування фільтру можна зберегти як шаблон для швидкого пошуку за вказаними параметрами.
Так, товар може виключатися з переліку. Це відбувається на підставі рішення Міністерства економіки за результатами розгляду, у випадках, що наведені на екрані.
Звертаємо увагу. В разі виключення товару з переліку по одній з підстав встановлюється обмеження на повторне його внесення протягом 2 років. Якщо ж виключення одного товару відбулось двічі за рік, виробнику обмежать можливість подавати заявки на один рік.
Якщо у вас залишились запитання, ви можете звернутися до нашої служби підтримки, і ми допоможемо вам.